Оповідання називається «Відьма». На кутку перед Великоднем орудувала відьма. Спочатку ніхто в цю маячню не вірив, бо ж науково-технічний прогрес і всі діла. Але коли Марія Гребенючка знайшла вже третє прикопане яйце на городі, крити було нічим. Це точно Тараниха робить. Вона торік кота нашого отруїла, а тепер і за нас взялася. Ет, не мели дурниць, казав Маріїн Владко, смачно затягуючи цигарковий дим в легені. Дурниці? А оце тобі що? Дурниці? Тицяла Марія в білі яєчні шкарлупи, бо не наважувалася торкати руками, щоб ото чари не вчепилися. Сам ти дурний, розпали мені буржуйку, підклади палити треба. Тоді хто робив, прийде щось позичати. Тю дурна. Великдень на носі, всі печуть, шкварять, ти сама он за маслом до Таньки ходила, заперечив Владко, але пішов по дрова, бо ж Марія не відчепиться. Тим часом в Таранихи, яка теж за збігом обставин була Марією, щось крало яйця. Вона їх до Великодня збирала у відеречко, благо кури неслися, як подуріли, і ставила в гаражі. І щоранку бачила, що зверху трошки то яєць і бракує. Якби то людина вкрасти собі хотіла, скаржилась Тараниха старому тарану, то взяла б усі. Чого б тоді щодня потроху брати? Рискувати ото через 5 яєць чи що? Та не обращай внимання, то тобі показалось, ти ж їх не щитаєш, відмахнувся таран. Марія Тараниха насупила широкі чорні брови і сердито плюнула, але відповісти було нічим. Наступного ранку Тараниха прибігла до тарана в майстерню, розхристана і схвильована. Пощитала! Пощитала я всі яйця! 7 яєць нема.